Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами розпаковуємо Kinder Joy, але не зовсім звичайні Kinder Joy. Як ви вже бачите, це у нас Kinder Joy з Китаю. Так, в Китаї є власна серія Kinder Joy до Нового року. Звісно, до китайського Нового року, який, до речі, сьогодні. Тож вітаю вас з новим китайським роком. І цей рік у нас рік змії. Отже, на обкладинках ми вже з вами бачимо змію, щоправда, жовтого кольору. Хоча Google каже, що це рік зеленої дерев'яної змії. До речі, чотири різні обкладинки у нас є. І сьогодні ми розпакуємо ці половиночки Joy і подивимось серію, яку нам пропонує Kinder в Китаї. Отже, наші половиночки Joy з Китаю. Тут всі написи ми маємо китайською. І єдине, що строки придатності у нас е, арабськими цифрами. Отже, ось така трошечки м'ята обкладинка. Ми маємо заклеєні такі половиночки. Е, ось так виглядає цьогорічна серія в Китаї. Звісно, у них свої е, іграшки. Це чотири іграшки, одна фігурка змії і три додатка. Ну, в принципі, це і є вся серія. Отже, тут у нас заклеєні скотчем, будемо потихеньку відклеювати з вами і збирати цю колекцію. І перша у нас це додаткова іграшка, це ліхтарик. Це китайський ліхтарик. Вигнемо нашу Kinder Joy зі зміючкою. Трошки він пом'явся при транспортуванні, але я думаю, що це не дуже важливо. До речі, ось така у нас змійчка з прикрасою, яка бажає щастя і добробуту. Тут нас зустрічає ось такий вкладиш. Давайте його розглянемо. Це ж Kinder Joy. У нас тут будуть такі, інфочастина буде внизу, вони трошечки ширші. Отже, ось так виглядає вкладиш Kinder Joy. Чудова змія, просто шикарна. Ось ми всю колекцію бачимо і на вкладишку. Це у нас ліхтарик. Додатково у нас ніби скарбничка для наклеючок, сама змійка і такий браслетик. Ми маємо тут ліхтарик. Ліхтарик дзигу. Отже, в принципі, тут все доволі просто, дві детальки, на які ми одягаємо ці картонні е, елементи ліхтарика. Ось так ми його маємо розігнути і зібрати.
Збираємо і зверху. І вставляємо. Все, наш ліхтарик дзига готовий. В принципі, це єдиний ліхтарик дзига, який я зібрала, до речі, з картону. Я ненавиджу ці картонні елементи, але, ну, цю колекцію зберемо. І отже, спробуємо, як він крутиться. Давайте це трошечки приберемо. А, в перчатках дуже складно запускати дзиги, <laughs> тому, ну, будемо вважати, що в мене вийшло. Дзига, ну, у мене не дуже вдалося її розкрутити в перчатках, але сама дзига дуже прикольно. Заворожує. Ну, якось отак. Давайте з цього боку почнемо. Тут уже змія з якимось е, транспарантом, також, мабуть, якийсь напис побажання до Нового року. Ми маємо скотчем заклеєним. І це, здається, наша змія. Цей скотч потім від, відтирати буду. Так, тут ми маємо шнурочок. Шнурочок зав'язаний. Два елементи, і це наша сама змійка. Тут вкладиш однакові. Ну, а тут невеличка інструкція зі збірки. Зав'язати треба мотузочок, вставити всередину і можна носити як брелок. Ну, як брелок носити іграшку з Китаю, я думаю, не треба. Ось. А зібрати її, звісно ж, ми збираємо. Ось така наша суперзмійка. Має напринтовані очі, напринтовану наче корону і язичок. З однієї сторони зубчик білий торчить, а з іншої сторони це язичок. У неї є шарфик, щоб не замерзла. Чи то шарфик, чи то, може, плащ, чесно кажучи, важко розібрати. Якась шапка, шляпка на ній. І хвостом тримає ще китайський ліхтарик. Ой, все завалило. Ось такий. Ну, тільки в зменшеному вигляді. Так, це ми поправимо швиденько. Так, наш ліхтарик. І ось сюди можна вставити мотузочок. Але я не люблю вставляти ці мотузочки. Я використовую іграшки як інсталяцію на столі. Ось так. Чому саме змія? Чому в минулого року я не купувала дракона? Відповідь дуже проста і очевидна. Тому що це мій рік. Рік змій. Отже, ось таке у нас змія.
Буде прикрашати мені поличку. Дуже мила, класна змія. І у нас з вами лишився браслетик і, і якась ще іграшка, чесно кажучи, не запам'ятала. А, і з наклеєчками. Ну, якщо браслетик можна хоч якось носити, то, до речі, він нам і попадається. Принаймні, малій дитині можна його носити, то носити якось оцей брелочок з наклейками, таке собі. Ну, з'єднуючи всі елементи, ми бачимо, що у нас браслетик з'являється. На браслетику у нас різні тут дракон, до речі. У нас просто якийсь. Тут також якісь елементи. Тут у нас риби. До чого риби? Не знаю. І тут китайський ліхтарик. І зачиняємо його. Ну, цікаво, що дракони. В принципі, дракони у них символ свята, символ Нового року. Незважаючи на то, чий рік, у них дракон символ свята. Це у нас прикраса, це якась печатка, чесно кажучи, я не знаю, що за печатка, але, але таке є. І рибки, дві рибки. До чого тут рибки? Мені важко сказати. Хто знає, напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Ось такий браслетик з п'яти елементів. В принципі, стандартний для Kinder Surprise. До речі, літерація у нас V V двісті дев'яносто дев'ять M. Тобто M це вже A, A, B, C, D, E, F. Дуже багато літер пройшло до літери M. До речі, це тринадцята літера алфавіту англійського. Тут у нас V Q триста п'ятдесят чотири, ліхтарик у нас V Q триста п'ятдесят п'ять. Тобто всі іграшки нові, окрім браслету. Браслету змінили, звісно ж, колір і напринтування, і верх ногами. І ось такий у нас вийшов браслет. І останній, о, до речі, обкладинку ми не розглянули, але вони і однакові. Ось така у нас знов змійчка наша, чудова в короні. І тут ми маємо знайти на, на сховище для наклеючок. З наклейкою. Сховище для наклейок з наклейкою. Ось сама наша шкатулочка, на яку ми маємо наклеїти ось цю наклейку. Що воно обозначає? Чесно кажучи, думається мені, що отак догори. Чесно кажучи, не знаю.
Ось так. Ось ці наклеєчки ми маємо скласти всередину. Це у нас прикраса, це барабан, якщо я не помилилася. Звісно ж, маска дракона, символ Нового року, і віяло. Китайське таке віяло. Це ми маємо от сюди відкрити, скласти. Нехай буде отак. І закрити. Це у нас такий сейф для наклейок. Ну і наш вкладиш. Лицева сторона всіх вкладишів у нас однакова. Ось така. І тут у нас ві к'ю двісті дев'яносто чотири а. Тобто, знову ж таки, у нас є в, у збірці так, така сама іграшка в двох варіантах. Там, звісно, наклейки не китайські, а й інші. Але ось така у нас іграшка. Ось така серія у нас з вами була на розпаковці. Ось така чудова у нас серія до нового китайського року, до китайського нового року вийшла. Цьогоріч це, звісно, змія. Маємо три додаткові іграшки і саму е, володарку року змію. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш рік, яка тварина є символом року вашого народження. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.